Ось так, українці, Вісбаден вдень і ввечері відбувся парад, якийсь там сльот, фестиваль культури, субкультури Л Г Б Т. I don't care for me. Aber головне, щоб вони цю культуру не розповсюджували, бо вони ж німці, самі своїми руками, своєю культурою такою запозиченою, нищать свою націю. Ніхто, так сказати, откровенно з них нічого не скаже. Відома річ. Треба бути в цією культурою, бути на П. От вечором сидять там, стоять, чекають зустрічі, ці, ну, коротше, гомо, мальчики, мужчини під ручку ходять. Баби теж цілуються, обнімаються, там десь там чіпляють за щось, там, за всякі частини тіла. Тобто, хто за них буде воювати, якщо на Німеччину прийде рок війна, наприклад? Вони скажуть, що ні, вони хіпарі, вони ще хтось. Їм не готи, я так зрозумів вже, готи перефарбувалися на цю ЛГБТшну культуру. Вони трішки інші були субкультурні уподобання, а вже тепер вже стали тими. Так що німецька нація деградує. І на цьому тлі, там, де більшість все ж таки нормальних німців, розуміючи, що таке нація, з чого вона формується і тому подобне, подібне, на християнських засадах і тому подібне. Це розуміють. І не естета, і тут Мілайт приходить на це все поприще А Ф Д. А Ф Д, коротше, кремльовська альтернатива для німців, котра їм тлумачить, що треба бути нацією, ля-ля-ля і тому подібне. Тобто вони проросійські, проти котрих воював Вермахт, так скажемо. А і апропо, зараз українці, вата більш українська, відчують, що значило, що відчували німці, вермахтівці, котрі йшли, йшли на війну, на знищення, кидали сім'ї і тому подібне. Тобто ватятник в Україні кричав, що це фашисти, там, капіталісти, едерасти і тому подібне. А тепер їх звідти, з цих фашистів, з цих едерастів і тому подібне, за уші нахрен не відтягнеш.
І треба їм казати, що відчували німці, котрі йшли на фронт боротися проти цього, блін, цієї навали комуністичної, голодоморної, репресив-, репресивної. Бо ніхто, як німці, не, ну, скутечне, ну, ефективно боротися не вміли, а не італіяшки, а не румуни, а румуни і ще хтось там був в цьому, в нацистському цьому гітлерівській коаліції проти Рашки, проти альянтів теж. Так що все, історія вертається. І українці починають теж це розуміти, коли по їх душі, по їх ватні більш душі приходить такий самий рок, така сама участь. Бо вони ж плювали на свою участь, вони не хотіли в НАТО вступати, плювали на, на, на всю цю цивілізацію західну. Доплювалися. Тепер їх за уші звідти з цієї цивілізації не витягнеш. Тобто, по-іншому сказати, нормальні українці, котрі не повержені содомією, цією культурою і тому подібне, мусять, мусять цю нашу європейську цивілізацію якимсь чином, хоча б морально, ідеологічно, ну, більш морально і духовно витягувати з цього багна. Бо не залишиться людей, котрі будуть воювати. І один німець каже: дивись, от палац Вісбаденовський, диви, який красивий, курпарк і тому подібне, оперний театр. І це все розбомблять. Тобто ядерна ракета, от представ, підійшов нормальний, крутой такий німець, такий здоровий, підтримував нас проти нетребками, там, протестували. І мало, мало прийшло народу, бо цей народ покидьки, котрі не приходять на акції. Треба їх рекрутовувати і на окопи і тому подібне. Бо вони такі, що саме ні, вони стісняються. Так що я йому кажу, не знищать ядерним попел, попели ракетами цей театр, так прийдуть русські, поставлять свій комуністичний, комуняцький гулага голодоморний прапор і будуть вас натягувати. Що ліпше? Рекрутують пів України, рекрутують пів Польщі і все на вас. Що ліпше? О, тоді він зачухався. Ну да. А тоді інше питання, а хто буде боротися? Якщо ця культура зіжре націю німецьку? Хто?